І так, я хочу, щоб у першому раунді ви приготували для мене бургер. Великий та смачний. Бургер просто. Мурмяу. Я в житті бургерів не готував, але дуже радий почати. Звичайно, додам рибку. Добре, що за допомогою гострих кіхтиків я зможу легко відкрити банку мур. Мур, рибка у моєму бургері замінить котлету. Рибку я люблю понад усе. А навіщо тобі ніж? Не хвилюйся, я тебе не зачеплю. Просто потрібно нарізати помідор та сир. Ммм, який чарівний аромат. Так би і з'їв цей смаколик. Слинка так і тече. А чому б не приготувати солодкий бургер? На м'якій булочці розкладу мармеладних ведмедиків, а котлетку я зроблю з морозива. Здається, ідея клас. Вона буде у мене у формі сердечка. Також додам кислі смужки і, звичайно, все це полю солодким соусом. Накриваємо другою половинкою булочки, і мій бургер готовий. Думаю, Лінці буде в захваті. У захваті? Від чого тут бути в захваті? Таким бургером навіть не наїстися. Ой, не можу. Може, годі сміятись. Я тебе зараз провчу. Ага, да уж. Що? Не смій. Це ж борошно. Ще раз повторюю, забери лапу. Не розумію. Здається, це якраз весело. Фух, піймав. Так, швидкість та реакція мене ніколи не підводила. Ну що, містер Кіт, а як тобі таке? Мяу, мокро. Отож, гаразд, годі балуватись, саме час готувати. Першим ділом я приготую булочки, а для них треба замісити тісто. Ідеально. Далі не можна забувати про овочі, котрі треба нарізати на тоненькі кружечки. Далі з цього фаршу я зліплю ідеальну котлету, але перед цим обов'язково додам спецій. А ще дуже важливий соус, і його я приготую самостійно за особливим рецептом. Котлетка чудова. Залишилось приготувати булочки і зібрати мого гіганта. Так, такому бургеру точно буде радий кожен. Він не просто великий, а ще й нереально соковитий і смачний.
От, ви тільки подивіться, яка краса. Упевнений, його пусті злопали за милу душу. Так, ідеальний з усіх боків. Навіть би я спробував. І у мене вже слинка тече, але це для Лінсі. Смачного, дорогенька. Ой, які апетитні бургери. За винятком одного. Пахне огидно. Містер Кіт, твій бургер смердить і виглядає неапетитно. Я його навіть куштувати не хочу. Біє. А ось цей милий рожевий бургер я спробую із задоволенням. А? Ой, який він солоденький. Клас. Ну, а тепер я нарешті спробую ось цього апетитного гіганта. Так, це не просто бургер, це цілий торт-бургер. А на смак просто чарівно. Однозначна перемога. Так, я знав, що зроблю всіх. Все-таки я шеф, а ви ні. Ем, який хвалько. І тебе, містер Кіт, зробив. А, ні. Оце так. Бідний шеф Ітан розбудив у нашому пухнастику звіра. Мор, я ще не закінчив. Я не наїлася, тому хочу, щоб ви приготували мені апетитну яєчню. Ну, як то кажуть, easy-peasy. Мяу, я буду готувати яєчню от в такій формі. Мур, у мене будуть великі жовті очі, котрі я зроблю із жовтків. Мм, як забавно. І справді схоже на мене. Залишилось додати тільки ковбасних деталей, вушка мурмяу і метелика. Перекладаємо на тарілку, додаємо ковбасу. І мій витвір мистецтва готовий. Мур, шедевр мур. Ой, який же смачний йогурт! І саме з нього я і буду готувати свою яєчню. Так, моя яєчня буде самою оригінальною, тому що вона буде у вигляді десерту. Білок – це йогурт, а жовток – це солодкий консервований персик. Не можу втримати, щоб не спробувати. Ммм, здорово. Так ось, викладаю половинки персиків на йогурт і вуаля. Здається, дуже схоже на справжню яєчню. Ключове слово «схоже». А я буду готувати саму справжню яєчню з овочами. Для початку натру моркву прямо в яйце.
Ну а далі отриману суміш я виливаю на лист, а потім відправляю в духовку запікатись. Ось так моя основа для яєчні готова. Тепер обережно згортаємо її в рулет. Ну а зверху на цей апетитний рулетик я натираю сир, і чим більше сиру, тим крутіше. І готово. Ну, що скажете? Здається, виглядає неймовірно апетитно. Вау, згодна, шеф, дуже. Що? Куди подівся мій йогурт? А, здається, я знаю, хто його з'їв. Сліди тебе видали, містер Кіт. Як тобі не соромно. Мур, не розумію, про що це ти? Я голодна, давайте свої страви. Звичайно, bon appétit. Так, ну нарешті. Тут щось незвичайне. Тут щось дуже миле. А тут? Хлоя, це ти зробила? Чому тут самі жовтки? Добре, спробую. Може, в цьому є глибинний задум? Хм, так це ж персики. Чесно кажучи, так собі. Я очікувала на більше. А от рулетик від шефа Ітана виглядає крутіше. Він не пошкодував сиру, а сир я обожнюю. Ммм, яка смакота! Ну що ж, залишилось спробувати яєчню від містера кота. Виглядає дуже апетитно. Ам? Ого, це ж неймовірно смачно. Містер Кіт, ти переміг. О ні, як я міг програти коту? Мяу, тому що я тут єдиний справжній шеф-кухар. Джо. Треба швидше тут прибратись. Тарганів геть. І дохлій пташці тут також не місце. Ох, які бананові кожурі. Гидота. Так. Здається, я знаю, як прикрасити мій будинок. В моєму рюкзаку є дуже багато олівців та фломастерів. І зараз я його розфарбую. Отак. Жовті стіни мені подобаються набагато більше. Ну а дах я зроблю червоним. Здорово. До речі, з моїх олівців можна зробити гарні рами для вікон. Ви тільки подивіться, як здорово це виходить. Супер! Ну а ці карточки я також розфарбую. І зроблю з них класні класики.
Тепер на моїй галявині можна буде грати. Вау, як же мені подобається! Хм, Ніколь так весело у її новому будинку. Привіт, Фібі. Як же тут класно. Ой, от тільки я зовсім забула про дерево. Йому терміново потрібен догляд. Треба його полити. Ой, здорово! Воно розквітло. Краса! Який аромат! Мені не подобається, що будинок Ніколь виглядає краще. Треба терміново і мені зайнятися декором. Прилітай, я вас чекаю.
Oh.
Вітаю, міс. Одна мить, зараз спущусь до вас. Рада, що ти прилетів так швидко. Приведи мій будинок до ладу та швидше. Один момент, буде зроблено. Рожевий колір вам подобається?
No.
М, ні, краще золотий. Нехай мій будинок блищить та сяє, як моє золото. Нічого собі.
No.
Це золото для мого будинку. Так, вас зрозумів. Зараз все буде зроблено. Треба лише розтопити золото, і можна поливати ним дах. Думаю, пальник з цим чудово впорається.
Let's go!
Ну що, дивіться та милуйтесь. Хм, навіть зовсім непогано. Набагато краще, ніж рожевий колір. Ну а із цих злитків можна зробити декор. Вас зрозумів, міс. Зараз буде готово. Хм, здається, ось так виглядає здорово. Браво, Майк, молодець.
Let's go!
Один момент. А якому кольору ви віддаєте перевагу? Ваш вибір незрівнянний. Тепер оберемо килим. Червоний прийнято. А яке оберете дерево? Так, я так і думав. Одна мить. Все буде готово. Червону доріжку постелили. А це квітуче багатство дерево ми поставимо сюди. Ну а тепер настав час видати мій гонорар. Ну, звісно, тримай, Майк. Стільки вистачить? Вистачить. На все добре. Бувай, бувай. Ну, який же гарний у мене будинок. Не те, що в деяких. Ого, і правда гарно. Ай! На мою територію тобі вхід заборонено. Ясно?
Okay.
Ах, так? Ну і будь ласка.
Мій будинок зовні виглядає дуже здорово. А от всередині явно чогось не вистачає. Треба зробити дизайн інтер'єру. О, придумала. Що вона задумала? Привіт, сестра. Можна я візьму твої обгортки від морозива? І морозива також візьму. Ммм. Гадаю, бабуся не буде проти, якщо я запозичу її дзеркало. Приємних снів. А цей дорожній знак мені також знадобиться. І порожні пляшки від коли. Так, тепер у мене є все, що треба. І так, в першу чергу я зроблю прикольний столик для мого ведмедика. Це ніжки, а це верхівка. Вийшло супер. Ведмедик, іди но сюди. У мене для тебе дещо є. Тепер ти житимеш тут. Тобі подобається? Подивимось. О, ні, ця смердюча шкарпетка мені не пригодиться. А от із цього райдужного одягу можна зробити класний килим. Клас. Його я розміщу ось тут. Який він м'який. О! А палички від морозива стануть чудовими полицями на стіні. Дивіться, як здорово вийшло. Мій журавлик з оригамі і квіточка додадуть затишку моїй кімнаті. Хм, а ця стіна брудна. Ну нічого. Зараз я заклею її цими яскравими стікерами. Вийшло класно. Залишилось лише знайти місце для дзеркала. Думаю, ось тут воно буде виглядати краще всього. Ведмедик, дивись. Зараз за допомогою цієї тейп-стрічки я зроблю столик і собі. Ось так. Майже готово. Вау, мені дуже подобається. О, намалюю собі корону, щоб усі знали, що в цьому будиночку маленька принцеса. Краса. Ой, а це що за вуса? Теж мені принцеса. Взагалі-то тобі на мою територію також вхід заборонено.
Ну що ж, час і мені обставити свій будинок. В першу чергу я постелю цей чудовий пухнастий килим. На вікно я повішу цю чудову золоту штору. Отак, мені вже дуже подобається. Ну а ці букви додадуть освітлення і сповістять усім, що тут живе сама багата дівчина. Ну а на цих симпатичних рожевих полицях я розташую мій гардероб. Взуття, корони – все повинно стояти тут. Стіни в моєму домі я прикрашу фотографіями з моїм принцем і моїм троном. І, звичайно, не забуду про дзеркало з золотим столиком для моєї косметики. Ідеально. Ну що ж, все готово. Залишились останні штрихи. О, мало не забула про пуфік. Тепер я можу присісти тут та милуватися своєю чудовою кімнатою. А ще зробити собі розкішний макіяж. М-м, цю красуню треба швидше сфоткати та відправити сусідам. Так, нехай вони заздрять.
Hmm.
Ой, що це?
Oh my god.
Ох, Роксі знову хвалиться своїм макіяжем. Не лише макіяжем, а ще й ідеальним інтер'єром своєї кімнати. Цікаво, що робить моя бідна сусідка? П'є чай? Ну, яка нудьга? Я знаю, як провести час цікавіше. Добрий день. Я хочу влаштувати вечірку. Все зрозуміло, міс? Тоді вам знадобляться величезні колонки для музики, диско-куля для танців, більше яскравих акцентів. І, звісно ж, діджей. Йохо, запалюємо! Чудова робота. Ось ваш гонорар. Е, дякую, мені час. О, Брітні. Привіт, подружко. Чмокі-чмокі. Давай кайфувати разом на моїй вечірці. Ця музика надто гучна. Мм. Алло, охорона? У моїх сусідів дуже голосна вечірка. Добрий день, що сталося? Ви що, не чуєте?
Зрозумів, зараз розберемось, міс. Пані, добрий вечір. Більше ніякого галасу. Я за вами стежу.
Oh my god.
Одна мить, не розходьтесь, я все вирішу. В чому справа? Ви заважаєте сусідам, припиніть вечірку. А може, ми домовимось? Ви знаєте, так, домовимось. Продовжити вечірку, прошу вибачення, що потурбував.
Sorry.
Пробачте, вирішити проблему не вдалося. А музика у вас, до речі, супер. Як щодо хлоповок? Розбираємо. Так, справжні веселощі. Ну що за несправедливість? Ой, а що відбувається? Ні, стійте, не йдіть. Вечірка продовжується. Пожежу зараз погасимо. Лихо, лихо. Не бійся, Роксі, у мене є вогнегасник. Фух, вийшло.
Oh my god.
Мама мія, що стало з моїм новим будинком? Ніколь, а можна пожити в тебе? Ех, звісно, залишайся. Хочеш чаю? Я тебе пригощу. Велике дякую. Це дуже мило з твого боку.